Сальмонела – найпоширеніша причина харчових отруєнь влітку. Спека – це ідеальні умови для її розмноження. Найчастіше сальмонелу знаходять в сирому або недостатньо термічно обробленому м'ясі, курятині, яйцях, домашніх молочних продуктах, кондитерських виробах із кремом, салатах з майонезом, нарізаних кавунах і динях і фастфуді, зокрема в шаурмі. Сальмонела може викликати сильну діарею, нудоту, блювання, біль в животі, підвищення температури. Особливо вразливі діти, літні люди та особи з ослабленим імунітетом. Тому, щоб уникати зараження, не купуйте готову їжу в місцях без холодильника, уникайте продуктів з пошкодженим пакуванням або ознаками розморожування, готуйте м'ясо, яйця і птицю до повної готовності. Ретельно мийте руки та кухонний інвентар після контакту з сирими продуктами. Зберігайте швидкопсувні продукти в холодильнику при температурі нижче 5 градусів. Влітку краще 10 разів подумати перед тим, як щось з'їсти. І не забудьте підписатися.